І ми повертаємося до розмови в студії, говоримо про місцеві вибори в контексті децентралізації. І я представляю наших сьогоднішніх гостей. Це Олександр Антонюк, керівник аналітичної групи «Реальна політика», а також Микола Щур.
Вітаю.
Сьогодні він в ролі експерта з виборчого законодавства. Також він колись очолював обласний виборчий комітет, комісію. Так. Вітаю вас в студії.
Вітаю.
Отже, і перше запитання до обох, може по черзі почнемо з вас, Олександр. Чи відчуваєте ви, що вибори вже почалися і вже якась йде підготовка до тих виборів?
Ну, в публічному просторі ще такого відчуття немає, але в кулуарних вже і плюс по ефірах відчуття вже, що іде підготовка до виборів.
Щось вже почалося, тобто легенькі якісь натяки.
Тобто вже, ні, ну, ні, це, це є природні, це є природні, це відчувається по риториці депутатів, які сьогодні діють в різних радах, в тому числі Верховній.
Можливо, вони згадали, що є виборці, і їх знову треба попасти.
Звичайно, тобто от навіть сьогоднішні події в Верховній Раді, наприклад, то, що ми бачили, там, там вже чергові йдуть дискусії, це теж йде певна риторика для того, щоб зафіксувати свою увагу на своєму політичному бренді. Так, відчуття, звичайно, є, будуть, звичайно, дискусії. Друге питання, а, як ті вибори провести? Тому що так, йде дискусія, чи вони є на часі, чи не на часі. Ну, на моє переконання, звичайно, що вибори на часі.
І їх потрібно провести в той період, який сказав президент.
Ну, їх потрібно однозначно...
Тобто двадцять п'ятого
А, ні, в той період, про який говорить Конституція, президент є гарантом Конституції, він озвучив, звичайно.
він озвучив, так?
Тобто ми не бачимо сьогодні е, тих якихось підстав, які би мали би відмінити вибори. Тобто, ну, вибори можна відмінити тільки при одному випадку, коли буде введений надзвичайний стан або введений воєнний стан і буде введене президентське правління. Поки таких речей немає, значить ми діємо в межах чинної Конституції і відповідно до демократичного права, так як ми це декларуємо і як ми це сповідуємо.
Микола, чи відчуваєте ви, що вибори вже почалися? Які є вже ознаки тих виборів?
Ну, справді, дійсно, я погоджуюсь з колегою, що таки в публічній площині немає такої великої активності. Ми не сказали, що і партії, і штаби активовані на, і націлені, вони, звичайно, та, і націлені на якусь роботу передвиборчу.
Штабів ще нема, так? Вони ще не працюють.
Е, воно і справді пов'язано з тим, що ще незрозумілі е, якби, умови, незрозумілі, скажімо, правила гри на наступних виборах. Ви підняли питання, чи, чи доцільно їх проводити. Справді є норма Конституції, і наступні чергові місцеві вибори повинні бути проведені в останню неділю жовтня. Хоча в політичному середовищі були намагання десь е, і були розмови про перенесення виборів шляхом змін до Конституції, але На даний момент воно виглядає просто нереалістично, враховуючи також політичну ситуацію зараз в парламенті, тобто ці всі невеликі сварки в коаліції. Я сумніваюся, що в такий короткий період часу для того, щоб прийняти зміни до Конституції, потрібно мінімум дві сесії Верховної Ради. Такі зміни не будуть, думаю, прийняті. Крім того, остатні заяви політичні президента і багатьох політиків про те, що всі націлені на те, що справді цієї осені будуть е, наступні чергові місцеві вибори.
А що це за таке слово страшне децентралізація? Чим воно грозить? Чому багато не погоджується з тим словом, що воно зараз потрібно на часі?
Ну, я вважаю, що слово потрібно. Питання, от ми навіть от перед ефіром почали вже дискутувати стосовно м- повноважень влади. Та? У нас же ж, наприклад, по великому рахунку, а, ні, не те, щоб обріжуть, просто-напросто, от якщо ми говоримо про формування бюджету, так, як сьогодні відбувається формування?
Тобто комусь обріжуть ті повноваження, так?
Тобто все, що заробляють міста, там, села, формується в якийсь бюджет, відправляється на Київ.
Загальний казан, так.
Загальне, а потім починається, знаєте, роздача.
Роздача.
І це теж дає певним депутатам на спекуляції, тому що у нас же ж як вимірюється ефективність депутата, особливо на мажоритарних округах, хто більше притягнув свій регіон чи в свій округ бюджету. А те, що цей бюджет в когось забрали або якось про це не говориться. Децентралізація плюс це певні повноваження, які сьогодні місцева влада не має. Вона не може бути без певних стратегічних повноважень, таких, особливо дійсно формування економіки, якихось таких речей ефективною. І в нас, по великому рахунку, місцеве, органи місцевого самоврядування – це такі створення, такі первинні осередки політичних партій, і ми в результаті постійно сидимо, ми не вимірюємо, наприклад, ефективність місцевої влади, наприклад, міської ради, наприклад, по якості нашого життя. А ми, нас, нас виборча та що, депутатом, і як це вплинуло на життя простого мешканця того чи іншого міста.
Тобто, що було зроблено конкретно кожним депутатом, так? Угу.
Наприклад, у нас є Львів. Ну, Львів півбіди, у нас хоч фасад зроблений гарний, а місто Дрогобич, от приїхати туди, розумієте? І от та система, вона просто показує, у нас депутат міської ради, він іде з лозунгом якоїсь такої геополітичної національної ідеї. Там, ну, згадаємо дві тисячі десятий рік, так? У нас же ж риторика була як? Тут на Львівщині боротьба з режимом Януковича, це в Львівській міській раді, це коли нам треба говорити про дороги, про якісний громадський транспорт.
І в обласній раді також.
А обласна рада це взагалі, як на мене, це сьогоднішня, ну, будемо так казати, рада, яка не відповідає ні сучасним вимогам, і в даному моменті це взагалі таке лишнє звіно в, в нашому такому, це в управлінні держави, тому що воно не відповідає, вона, що таке, і от, на моє переконання, що би мало було робити обласна рада. Це по великому рахунку, у нас зараз ще...
Певний дорадчий орган, так чи ні?
Ні, це не дорадчий, це би мав би бути своєрідний з'їзд, якщо ми говоримо в такому політичному варіанті, територіальних громад.
Угу.
Що таке територіальна громада? Львів – це територіальна громада, наприклад, Радехів – це територіальна громада. Якщо ми говоримо про виборче законодавство, от почну зараз от з з того, що от першим ділом, які би бачив я би правила гри, вони би були б, мені здається, зрозумілими. От в місцеві органи, тобто в міську раду чи селищну, йде виключно мажоритарка. Ніяких партійних списків. Тобто люди повинні знати свого депутата. Якщо ми говоримо про скорочення депутатів, так, в принципі, норма цікава, вона потрібна, тому що шістдесят депутатів у Львівській міській раді – це більше все-таки балагану, чим якоїсь конструктивної роботи.
Угу.
Можна?
дев'яносто зараз.
Ну, дев'яносто, так, хочуть скоротити до сорока.
дев'яносто, так. До, до сорока взагалі, так?
До сорока, тобто там я подивився, там Самопоміч з нашими іншими депутатами внесли певні пропозиції зміни, там, здається, там те, що стосується до мільйона, там сорок має бути.
Але ж вони не отримують жодних коштів. Це
Питання не в тому, питання стоїть, що от є дев'яносто, так? Якщо умовно ми двадцять депутатів, наприклад, ті, кого обрали по мажоритарці, ще можемо якось згадати і от ідентифікувати, то ті, хто був в переважній більшості в списках, ну, повірте, я скільки людина, яка цікава, я не знаю всіх депутатів, ні міської, ні обласної, я знаю окремих активних, які точно можуть виграти.
час від часу щось виступають, щось заявляють, так?
Є, є такі, які взагалі не виступають. Ну є ж такі от.
І не приходять на сесію.
Ну, ті, що не проходять, вони теж потім стають одіозними. Але от візьмемо, наприклад, от, якщо ми вже говоримо про персоналі, так? От є, от я недаремно згадав Дрогобич, от обласну раду, так? Є декілька депутатів. От, наприклад, є колишній, наприклад, там регіонал Сендак. От він був обраний по мажоритарці, він був від Дрогобичі.
Другому, так?
Сьогодні він вже скільки часу не з'являється, наприклад, на сесії. Так? Він не з'являється, наприклад, ну, наскільки я розумію, він працює, здається, в Києві, була така інформація.
Угу.
І от вже от цей округ, він вже є без представництва. Тобто ми вже бачимо, що а в процедури відкликання немає.
Немає, так?
Як я бачу, наприклад, формування обласної ради? Це після того, як сформовані міські ради, селищні ради, мали би формуватись, наприклад, там районні ради, яким чином? А депутат, от хто найкраще знає, от може презентувати свій округ чи свою територіальну думку громади, це тільки представник громади.
Думку громади, так?
Тобто все-таки би в міській раді би мали би бути делеговані певні депутати. Причому їх можна ж міняти ротацію. Тобто по такому питанню у нас, допустимо, цей депутат краще розбере, фахівець, і ми його делегуємо.
Фахівець якийсь, так?
Тобто йде попередня сесія, значить, формується порядок денний, і так от можна формувати там у Львові свої питання, вони десь дотичні там до питань Борислава, чи до питань, допустимо, Дрогобича, чи якогось там району. І формується сесія, Зустріч... зустрічаються люди, і вони, повірте, це вже буде більше конструктивні речі.
Певні.
Оце то, про що ви говорили, що в дев'яносто восьмому році у нас були
Повністю мажоритарна система
Так, так, повністю.
мажоритарка, але повноваження, повноважень відповідних не було.
виборів.
Відповідно, механізм був неефективний.
Микола, от відразу питання, чи встигнемо ми до тих виборів переформатувати ці місцеві ради під нові виклики часу?
Той же об...
Дискусія насправді від...
обласну раду.
відкритою в питанні якраз децентралізації. Я думаю, вона є справді на часі і про те, що вже було піднято в першу чергу через фінансування. Для чого робиться ця децентралізація, чому так про неї багато говорять і чому вона справді така є важливою. Якщо говорити про бюджет і наповнення бюджету, зараз е, наші всі громади місцеві є створені ще по радянському зразку, тобто територіально, за кількістю територій. Наприклад,
Тобто то вже віджила себе та система, як і комуністи, як і інші залишки.
та, звичайно, в Польщі, наприклад, і всіх тих постсоціалістичних країнах радянського табору в Східній Європі, вони всі пройшли через таку децентралізацію, через те, що потрібно було справді робити конкурентні громади, яка сама себе може забезпечити.
Децентралізації.
Бо що зараз віддати в повноваження, ну, в, в, де, в дечому укріплення, в дечому навпаки зменшення.
Як це відбулося? Це було якесь укрупнення, так? Чи,
Е, бо якщо дати при теперішніх повноважень самостійний бюджет, то дехто буде мати нормально заробляти певна громада, яка там є, наприклад, близько біля Львова, якесь селище буде, або
Або навпаки.
наприклад, ті ж сокільники,
навпаки.
От, наприклад, Борислав може заробляти мільйонні бюджети, так?
які готують, так.
А є маленьке містечко, яке просто на себе не дотаційне, воно на
А які містечка, які дотаційні, так?
Так.
себе не заробить, тобто і буде з цим проблема. Тому потрібно справді переробляти, ну, взагалі все бачення місцевих громад, їх укрупнювати, збільшувати. Крім того, у нас насправді ми вже ну, дожилися до того, що, скажімо, чиновників є, певно, найбільше в Європі, адже дуже велике фінансування всього чиновницького апарату, всіх місцевих рад, адміністрації настільки велике, що воно проїдає велику частину бюджету. Справді це все треба скорочувати.
Тобто, але чи погоджуються ці лідери місцеві, ті сільради, наскільки у вас є інформація, чи готові вони до того?
А розумієте, скажімо так, тут якраз дуже, дуже важливо, дуже важливо прив'язати це до виборів.
Тут їх не будуть питати, так?
Бо якщо провести вибори за цією системою, яка існує зараз, тою, що і була, звичайно, виборуться нові, ну, нові, новий склад рад, але ради з тими самими повноваженнями, то ніхто вже не погодиться на жодні зміни. Ну, хто потім захоче там розформувати певну там районну раду і на базі трьох районних рад сформувати нову там в межах нової адміністративно-територіальної одиниці?
Ну, тут, тут якраз би мав би зробити перше ініціативу би мав би внести президент.
А хто може зробити такий крок? Це?
Тому що все-таки це будуть, в будь-якому випадку це буде одною із підстав до змін Конституції, принаймні, тут навіть не зміни Конституції, так.
Ні, та ініціатива є. дванадцятого травня має бути презентована.
Приз...
А, вже щось
Вже
Так.
готується, так?
Плюс за це має проголосувати, проголосувати Верховна
дванадцятого травня повинно бути презентовано.
Парламент, так.
Рада, Верховна Рада, звичайно. Це має бути прописано е, закону, в закон.
Але знову ж таки, не встигнуть до цих виборів, тому що дванадцятого числа, якщо вони презентують концепцію реформування Конституції в частині децентралізації, повинно пройти дві сесії. А згідно з теперішньою Конституцією, виборчий процес вже має початися в кінці серпня. Тобто до того часу можна провести одну, скажімо, сесію парламенту, і інша буде починатися в вересні, вже під час виборчого процесу практично. І я думаю, політично зараз лишать все як є.
Фактично, так?
Тобто, я думаю, дванадцятого числа все-таки підготують, адже створена робоча група з напрацювання нового закону про місцеві вибори.
Але це робоча група, є так називається експертна, експертна рада при парламенті, і в ту конкретну робочу групу про зміни виборчого законодавства входять, я не помиляюсь, одинадцять людей, п'ять діючих народних депутатів, решта це представники громадських організацій, тобто очолює цю групу народний депутат Черненко, який колись очолював ка ве у, Комітет виборців України.
Це робоча група при кому вона створена? Угу. Угу. Пам'ятаємо, так.
І якраз, ну, цікаво, завжди та група була для того, щоб створити новий закон повністю про місцеві вибори, вже з концепцією, яка би корелювалася, яка би корелювалася якраз з цією децентралізацією.
Такого закону ще нема.
Такого закону немає, в принципі. Я думаю, вони його підготують до дванадцятого числа, бо напрацювання насправді є в громадських середовищах. Але встигнути його реалізувати буде неможливо. Тому такий консенсусний, я думаю, варіант, вони підготують зміни до діючого закону.
Угу.
Так реально десь виглядає. Приймуть ці зміни, і ці вибори будуть відбуватися за старим законодавством з певними змінами. І, думаю, якраз на цій ближчій, можливо, сесії, якщо буде прийнято цю концепцію децентралізації, то її введення, я думаю, відкладуть аж на довгий період.
Ну,
Олександре, ви погоджуєтесь з тою тезою? Чи встигне країна підготуватися до виборів?
з огляду, я погоджуюсь з колегою, що зробити щось кардинально, от так як, от, наприклад, тут я вже, наприклад, пояснюю, що от треба запустити, за, абсолютно не встигнуть.
Ну, за, за європейським зразком певним, так?
Я в тому плані теж десь більше реаліст, що питання децентралізації як такої буде відбуватися вже на наступних президентських виборах або парламентських, якщо будуть а, дострокові вибори.
Тобто через скільки це років?
Ну, це може бути, риторика відкладеться як мінімум на півтори року, тобто вона, вона втратить свою актуальність і вона вже буде ближче підніматися ближче до сімнадцятого, вісімнадцятого, ну, тих років, тобто або буде у нас знову дострокові парламентські вибори.
Угу.
Тоді треба місцеві, якщо місцеве самоврядування, то місцеві хіба вибори робити.
Так. Та, то і, хіба будуть просто, і потім буде і рішення, ну, але місцеві ми не можемо, наприклад, провести одночасно. Тобто, якщо, наприклад, якась обласна рада в Тернополі, так як у нас було, вона не могла протягом року зібратися.
Ні, якщо будуть, якщо будуть зміни до закону і зміна повноважень, то по Конституції це будуть просто чергові вибори, або, скажімо так, перші вибори по нових правилах.
Ну, тут хіба що, да, то, хіба що, можливо, ми можемо тоді говорити про те, що е, коли буде перегляд і е, зміни внесені в Конституцію, просто буде окремим положенням, що Конституція повинна е, вступити в дію від моменту, як вона буде там опублікована і прийнята.
Перехідні положення.
Перехід, да, пере, і з перехідним положенням вже тоді е, запуститься цей механізм, тобто тоді ми можемо говорити про те, що а, там через два роки або через рік у нас будуть знову якісь вибори, причому, можливо, не тільки місцевих, а повністю всі вертикалі.
Тут, бачите, ще й цікаво.
Всі разом, так?
Всі разом. Але це наразі це якби теорія. Чи вистачить сьогодні політичної волі, тому що ми розуміємо, що вибори, як би це було не парадоксально, вибори – це не дешеве задоволення як для держави, так і для самих учасників.
Волі, от. От. Теперішній час, тобто в час війни, в час підвищення тарифів, наскільки воно реально
А тарифи – це раз, але в нас ще є... Е-
і наскільки воно потрібно людям.
Ну, ви знаєте, відверто кажучи, досвід, от, наприклад, от розпуск попередньої Верховної Ради і от перезавантаження цієї показує, що, в принципі, людям потрібно.
Чи це той виклик часу, який зараз потрібно країні?
Тому що ми зараз знаходимося на такому етапі, що от я прихильник тої теорії, коли чим більше, допустимо, у нас буде таких неочікуваних перевиборів, тим, тим краще для людей, тому що воно очищається і воно дає шанс іншим.
Угу. Тим очиститься влада, так?
Тому що, дивіться, відбулися вибори, так, нема комуністів. От так стало, от нема комуністів. Тобто, ну, це вже інше питання.
І ще й заборонили ідеологію.
А, ну, це вже інше питання.
І не вступив в силу закон, але так.
З'явилася, з'явилася Самопоміч.
Так.
Тобто появилися, появився новий проект, тобто проект, який, до речі, напевно, єдиний, який почав
Певні, ну,
Ну, то я би сказав, які самопоміч?
декларувати.
В новому парламенті є, ну, це є фактично три нові фракції, яких не було партій ще до початку фактично парламентського Народний фронт і блок Петра Порошенка.
Ми говоримо, так,
Таких партій не існувало.
взагалі не було, так, але з другої сторони, та, але з другої сторони це показує і ще один момент – незрілість.
Хоч часом наповнення дуже і, і те саме.
Тому що якщо ми говоримо про класичну схему і вже про зріле суспільство, тому що таких проєктів би в парламенті бути не могло з огляду на що. Тому що от те, про що блок Петра Порошенка, він не мав ніяких своїх структур.
абсолютно, так.
Розумієте, програли на місцях.
На місцях
Наприклад, от «Свобода», яка є по принципу класичної партії, яка мала розвинуті мережі, тобто осередки всюди, та, і вони, і вони пролетіли.
всюди, так. Вони будували роками. І вони пролетіли. А ті використали е, структуру чужої партії удару, так, і виграли.
Тобто в нас, ну, у нас більше цього, от радикальна партія взагалі це створення, це, це медійне, тобто Самопоміч, радикальна партія, там когось ще треба згадати. Ну, Народний, ну, Народний фронт, він все-таки мав певні ті свої структури, тобто, як вони там, фронт змін називали, та, але люди лишилися.
Народний фронт, знову ж таки, там... Та не зовсім колишній фронт змін, але якби ну, тих структур вже ну, це було батьківщина.
Та, але люди були, тобто якась комунікація була, то це були медійні. Тобто у нас зараз пішла тенденція, коли перемагають зараз виключно медійні політичні проекти. Тобто,
До речі, от цікаво в тому, в проектах нового закону, який розробляють і громадські активісти, і групи, я знаю, що існує норма про заборону е, телевізійної і політичної реклами.
Абсолютно, так? Ну,
ну це теж дурня вже, це та.
Абсолютно, так. Дуже, дуже цікава, хоча дискусійна, але...
ні, ну, але люди мусять, мають право отримувати інформацію про діяльність партій.
А вони якби обґрунтовують, обґрунтовують цю норму, що в такому випадку зблизиться просто політик з простим виборцем, він змушений буде йти до кожного виборця, доносити програму, друковану, пояснювати і так далі.
Яким чином до...
Тобто є
Тобто це
Ну, коли,
така норма.
створити такий контакт виборця.
ну, контакт можна зробити і за допомогою телебачення, але
Бо насправді, ну, хоча, ну, частково я десь погоджуюсь, бо якщо проаналізувати достатньо парламентські вибори, то, скажімо, справді ті політичні партії, абсолютно яких ще не було, тільки на основі е, Засилля медійного, величезних вливань мільйонів коштів, тобто якийсь бюджет, ну, скажімо так, партії, яка пройшла в парламент, складав там не менше сто мільйонів.
Ні, ну феномен самопомічі з'явився не тільки, він не заселяв ефір, так як, наприклад, заселяв себе, наприклад, той же самий блок Петра Порошенка.
Чи, наприклад, Радикальна партія свого часу, так?
А, а в, в самопомічі була своя технологія, там був бренд Садовий. Я просто можу говорити з огляду на те, що я в цей період був в Луганській області, і результати, там люди голосували за самопоміч. На моє питання, чому ви голосуєте? Ну от же ж у вас такий Андрій.
Бачите, це підтверджує, що не завжди обов'язково і медійна реклама.
Тобто там... Ні, це є технологія. Забороняти, напевно, що не варто. От єдине, що є проблема, і, напевно, би треба було би все-таки, щоб процесом керував Це Ве Ка. Тобто, на моє переконання, мало би бути регулювання реклами. Тобто, воно має бути в певних рамках і контроль, контроль мав бути.
В певних рамках, обмежено, так? Якось.
Тобто, не може, наприклад, от штаб повинен був би, допустимо, замовляти свою рекламу через телеканал, але, можливо, треба робити Це Ве Ка якби посередником. Зразу сходу йде контроль. Бо заборона, що таке заборона? Насправді заборона це означає, що альтернативних рішень немає, і в кінцевому результаті це буде конфлікт, і це порушення Конституції України, тому що ми можемо говорити, а ну чому?
Це звісно, чому.
Тому що якщо політична партія має можливість розмістити свою рекламу на телебаченні, і говорять, ні, це заборонено законом, а де це в світі у нас таке, ну, це, думаю, то, такого немає, є цивілізовані дебати.
В світі такого, я думаю, немає.
Є цивілізована агітація, є реклама, треба, є ще один момент, у нас дуже багато реклами йде не те, що популістичної, вона відверто просто дурить і брехлива, вона дурить людей.
Брехливо.
Ні, я, я не кажу, що я прихильник тої норми, кажу, що та норма існує, вона дискусує, ну, тобто вона дискусійна, говориться.
Обговорюється, так?
І, ну, кажу, десь здорові зародки в тому є, бо справді треба аналізувати. Там навіть є такі радикальні методи, навіть обмежити зовнішню рекламу, коли там бікборди і все решта. Я також думаю, що такі різкі зміни для нас не дуже підійдуть, бо, бо справді будь-яка заборона веде до... Знову ж таки, це виникли проблеми, просто будуть робити політичну рекламу приховано. Як на телебаченні, так і на бікбордах. Кожен почне там приховано в певних кольорах, ми ж прекрасно знаємо.
Ну, ми повинні розуміти, що ті, за, за тими заборони стоїть не виборець, а стоїть політична система. Ну, тому що будь-які виборчі законодавство, будь-яка, будь-яка ініціатива, вони в першу чергу стоять на тому, що їм потрібно захистити свій голос і свої можливості залишитися в політикумі. От і все, от і вам весь мотив.
До речі, ще от цікава тема про саму систему виборів, адже в коаліційній угоді щодо нового законодавства про місцеві прописано, що вони повинні відбуватися за відкритими списками, пропорційна система відкритими списками.
Чи готові партії до такого кроку?
І то я думаю, тут не тільки партії. По-перше, не готові виборці, адже такий за короткий період зараз адаптувати, вивчити систему і її ввести, ну, це буде практично нереально.
Ага. Вивчити її.
І це, думаю, також буде перешкодою до нового закону, а просто залишить старий закон з певними змінами.
Завершуємо розмову. Я вам дякую за ваш візит, за ваші думки. Це була програма «В об'єктиві». До наступних зустрічей.